Привіт, друзі! З вами Галина Олексіївна. Сьогодні ми розв'яжемо цікаву геометричну задачу, яку в коментарях запропонував один шанований підписник. І так, у трикутнику А Б С кути А та кут С відповідно дорівнюють сорока та двадцяти градусам. На стороні А С взято точку М так, що А Б дорівнює М С, а на стороні Б С взято точку К так, що А М дорівнює К С. Треба знайти кут М К С. Не спішіть переглядати розв'язання, зупиняйте відео і поміркуйте над задачкою самостійно. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео, та підписуйтеся на мій канал. І так, уважно подивимося на цей малюнок. Бачимо кути двадцять і сорок градусів. Ну і нам необхідно знайти кут М К С. В таких задачах, коли особливо ще є кут двадцять і сорок градусів, можна зробити добудову, тобто намалювати рівносторонній трикутник. Ось, нехай в нас А Н М рівносторонній трикутник. І е, якщо ми уважно тепер подивимося, а ще сполучимо точки Б і Н, то ми бачимо, що А Н в нас дорівнює К С, далі А Б дорівнює С М, і відповідно кут Н А Б буде дорівнювати від шістдесяти градусів, адже кут у рівностороннього трикутника шістдесят градусів. Віднімемо ось наших сорок градусів, і ми одержимо двадцять градусів, а це буде кут К С М. І ми одержали два е, рівні трикутники за двома сторонами і кутом між ними. І бачимо, що тепер кут С К М, який нам необхідно знайти, буде дорівнювати куту А Н Б. Тобто ми вже будемо з вами шукати кут А Н Б. Ну і е, тепер варто поміркувати, а як же ж можна знайти ось цей кут, е, тим більше, що А Н М рівносторонній трикутник. Ну, давайте сполучимо дві точки Б і М. І десь інтуїтивно ми відчуваємо, що е, трикутники А Н Б і М Н Б можуть бути рівними. Але якби ми з вами могли довести, що ось сторона Б М рівна А Б та М С. Якщо б ми це зробили, ви вже бачите, що задача буде розв'язана.
Давайте спробуємо поставити собі нову задачку. Ось дано такий трикутник, і нам треба тепер довести, що А Б дорівнює Б М дорівнює М С. Що ж ми зробимо? Позначимо точку Д так, що кут А Д Б дорівнює двадцяти градусам. Ми одержали трикутник Д Б С рівнобедрений, і в цьому трикутнику сторона Д Б дорівнює стороні Б С. Далі розглянемо кут Б А М, ось цей кут, він дорівнює сорока градусам, і це є зовнішній кут трикутника Б А Д. І ми знаємо гарну властивість зовнішнього кута, що він дорівнює сумі двох внутрішніх, несуміжних з ним. Тобто наш кут Б А М дорівнює сумі кутів двадцять градусів та кута Д Б А, ось цього кута. Отже, ми можемо знайти цей кут Д Б А, і він буде дорівнювати двадцяти градусам. За умовою в нас А Б дорівнює М С. Давайте подивимося. Ось А Б і М С будуть рівні. А також Д Б дорівнює Б С. Тобто в нас трикутник рівнобедрений, тому Д Б дорівнює Б С. Отже, ми можемо сказати, що трикутник Д Б А, от я його позначу точками, покажу вам, дорівнює трикутнику Б С М за двома сторонами і кутом між ними. Отже, кут М Б С, М Б С, ось цей кут, буде дорівнювати куту А Д Б, ось цьому куту, і буде дорівнювати двадцяти градусам. Маємо двадцять градусів. Значить, трикутник Б М С буде рівнобедрений, і сторона Б М дорівнює стороні М С. Отже, можемо зробити висновок, що відрізки А Б, далі Б М, а також М С рівні між собою. І вже це ми можемо використати, щоб закінчити розв'язання нашої задачі. І так, ми з вами маємо, що всі оці три відрізки рівні. Тож ми далі розглянемо. А розглянемо трикутник А Н Б та трикутник М Н Б. І, звичайно, ми бачимо, що А Н дорівнює М Н, далі А Б дорівнює М Б, ми це щойно довели, і Б Н спільна сторона, отже, ці трикутники рівні за трьома сторонами, тобто трикутник А Н Б дорівнює трикутнику М Н Б.
Ну і е, відповідні кути в них, тобто кут А Н Б, ось ми його позначимо, дорівнює куту М Н Б. І оскільки кут А Н М шістдесят градусів, ми його ділимо на два і одержимо кут тридцять градусів. Тобто ми знайшли те, що нам треба було шукати. Отже, ми можемо зробити висновок, що і кут С К М, який нам треба було знайти, дорівнює теж куту А Н Б і дорівнює тридцяти градусам. Тобто наш невідомий кут вже став відомий. І можемо записати відповідь. Кут М К С дорівнює тридцяти градусам. Друзі, якщо вам задачка сподобалася і ви усе зрозуміли, напишіть про це у коментарях. Мені їх завжди приємно читати. А я бажаю миру Україні і усім міцного-міцного здоров'я. Тримаймося!